Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким. Привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталась мама з сином, з донькою, поцілуєм ніжним. Пташки прощально крилом малюють небу синь. Осінь тихо шелестить, все навколо золотить. Вихователь всіх гукає, до занять вас, діти, закликає. Доброго ранку, діти! Усміхніться всі, як ясне сонечко. Сьогодні нас чекають веселі вправи і гарний настрій.
Привіталися ми з вами дружно, весело, гарно. А тепер цю мить вирушаємо з вами разом до народних майстрів.
З давніх давен українські діти бавилися іграшками, зробленими руками батьків. Такі іграшки були не лише гарними, а й корисними для розвитку здоров'я дитини. Найпоширенішими були лялька-мотанка, глиняні свищики, дерев'яні коники. Такі іграшки виготовлялися з дерева, тканини, соломи та глини. Іграшки були безпечними і екологічними. В українських традиціях кожна іграшка мала свій зміст і користь. Наприклад, глиняні свищики тренували у дитини дихальну систему. Коли дитина дула у цю іграшку, вона вчилася правильно дихати. А ще корисно було це для легенів і голосу. Організм дитини насичувався киснем. Граючись народними іграшками, дитина не лише розвивалася, а вчилася берегти своє здоров'я, поважати працю дорослих людей і любити рідну культуру.
А зараз настав час трішки порухатися. Ну що, готові? Тоді почали.
Діти, а зараз ми разом з вами виконаємо комплекс вправ з палицею. Приготувалися. Вихідне положення, основна стійка. Руки з палицею тримаємо перед собою. Один. Піднімаємо руки вгору з палицею, ноги відставляємо назад. На два опускаємо вниз. Два. Піднімаємо руки вгору, ноги відставляємо назад. Опускаємо палицю перед собою. Що, почали? Наступна вправа. Ноги ставимо нарізно. Руки з палицею тримаємо перед собою. Повороти тулуба ліворуч, праворуч. Наступна вправа. Вихідне положення. Ноги ставимо нарізно. Палицю тримаємо внизу. На один раз нахиляємося вперед. На два вертаємося в вихідне положення.
Наступна вправа. Ноги залишаються стоять нарізно, палиця з руками внизу. Піднімаємо руки з палицею вгору і робимо такий прогиб. Наступна вправа присідання. Вихідне положення. Ноги ставимо нарізно, руки з палицею тримаємо перед собою внизу. На рахунок один присідаємо, руки з палицею вперед. На рахунок два опускаємо руки з палицею вниз. Ну що, почали? Наступна вправа. Кладемо палицю на підлогу і виконуємо стрибки вперед, назад. Вправу на дихання. На один раз піднімаємо руки вгору, робимо вдих, на два опускаємо руки вниз. Вдих.
Виконуємо основну вправу метання торбинки з піском правою та лівою рукою за голови. Почергово спочатку будемо кидати мішочок правою рукою. Відводимо руку назад і виконуємо кидок.
Кожен добре потрудився, хто старався, той здоровий, сильний, веселий, активний. До побачення, діти!
Молодці, діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали, були старанні, веселі і активні. До побачення!